У нас є декілька таких цільових груп клієнтів, хто зараз дуже активно скупляються. А люди в першу чергу зараз орієнтуються на бюджет. Ми бачимо е, хорошу активність інвесторів на ринкові, які постійно починають купувати. То за минулий рік у нас ціни в середньому впали, ну, на вторинний ринок, ринок ми говоримо, десь біля вісімнадцяти відсотків. Насправді зараз тренд дещо змінився. В основному купують все ж таки трьох-чотирьохкімнатні квартири, тому що в нас дуже багато переселенців. Ми дивимося про те, що зараз в основному купують Сумська область, дуже багато Кременчук, Покровськ, Одеська область. Тобто це люди, хто, до кого, в принципі, наближається лінія розмежування. А також дуже багато клієнтів, хто проживали на оренді, вони стають, не, так би мовити, їм дуже складно стає платити за оренду, яка насправді дуже здорожчала, а тому вони вирішують все ж таки купити квартиру і купують її. А люди в першу чергу зараз орієнтуються на бюджет. А, тобто в них є певні потреби, які вони хочуть закрити, умовно кажучи, двокімнатна квартира з роздільними кімнатами і кухнею від восьми метрів. У них є певний бюджет, і їм потрібно як мінімум заїхати і жити. І головна задача ріелтора – це розуміти, які ціни, в яких районах, і запропонувати клієнтові найкраще. От за минулий рік, в принципі, там з осені і до сьогодні ми бачимо тренд вирівнювання цін по різним районам. Скажімо, лівий берег продовжує дещо падати в ціні. А на правому березі в нас Голосіївський, Печерський, Шевченківський район, вони дещо підросли в ціні. А, тобто, скажімо, Оболонський район, він найменше падав по ціні за весь період війни. Зараз ми бачимо, що вони продовжують потрошки просідати. Це абсолютно нормально, тому що е, деякі сегменти, е, ну, ми це називаємо сегменти, для клієнтів це звичайні адміністративні райони, які дещо вище по ціні, аніж інші. Звичайно, клієнти обирають ті, що е, доступніші по ціні, і е, те, що вони собі можуть дозволити. Знову ж таки, є певні тренди по відновленню ринку, е, скажімо, з сторони інвесторів, які дуже довго вичікували. Тобто під час війни вони скуплялися дуже мало, а осінню вони все ж таки дочекалися свого часу. І ми бачимо е, хорошу активність інвесторів на ринкові, які постійно починають купувати. А ми от бачимо по статистиці нашого агентства, що е, інвесторів знову ж таки десь зараз приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків від всіх клієнтів. Цьому, е, звичайно, сприяють ще і державні програми, такі як єВідновлення, єОселя і декілька там видів постанов. А, тобто це люди, яким е, виділяють кошти держава під певні цілі. І ці люди також скуповують житло. А, тобто тут треба чітко розуміти, квартира, в якій проживаєте ви, це квартира для проживання. Якщо ви купуєте квартиру для подальшого заробітку, тобто здачі її квартири в оренду, то це, відповідно, йде інвестиція. Тобто в нас є декілька таких цільових груп клієнтів, хто зараз дуже активно скупляються, тому що, ну, держава фінансує ці державні програми. А, тому, наприклад, от у нас е, грудень, січень і початок лютого виявилися дуже активними. Ми самі цього не очікували. Тому у нас фактично всі ріелтори працювали без вихідних. З там, другого січня ми вийшли на роботу і практично працюємо без вихідних.
А в першу чергу вони вичікували такого вигідного моменту по цінам. Тобто за минулий рік у нас ціни в середньому впали, ну, на вторинний ринок, ринок ми говоримо, десь біля вісімнадцяти відсотків. Тобто вони відчули, так би мовити, дно по цінам на ринку нерухомості. Відповідно, вони просто вичікували вигідної ситуації, це по-перше. А по-друге, вони, звичайно, чекали, коли трошки стабілізується ситуація взагалі а, з приводу війни. От всі дивляться вибори Трампа, що у нас відбувається з економікою взагалі в країні. А, тому всі в такому передчутті, що все ж таки а, наближається завершення війни і можна вже інвестувати і свої гроші, гроші, і ви, відповідно, вже не е, ризикуєте всією сумою. Тобто ризики зараз набагато менші, аніж у двадцять третьому, двадцять четвертому році. А, насправді, перше, що замічають клієнти, дуже велику динаміку на ринкові. Ми дуже часто стикаємося з тим, що приходимо на квартиру або встигаємо подивитися її вживу, інколи навіть не встигаємо, і під під'їздом нам кажуть, квартира продана. А, тобто в нас повертаються тренди, які були в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому році, на початку, а, коли квартири дуже швидко продаються. Тобто є е, значна кількість квартир, які продаються впродовж тижня-двох. Тобто клієнти це відчувають. Е, вони відчувають такий стрес, що ніби цікава квартира була, проте вони або не встигли її подивитися, або встигли подивитися, проте не встигли оцінити, наскільки це був цікавий, цікавий варіант. І вони хочуть такого ж. А, тобто ключова тут все-таки роль і ріелтора, і взагалі а, клієнта, а, чітко зрозуміти, що ви хочете, і вчасно зрозуміти, а, що вам ця квартира підходить. Це такий один спектр. Інший спектр ми бачимо по клієнтам, а, все ж таки а, у нас дуже багато людей знаходиться не в Києві. А, наприклад, у нас є сім'я, один або двоє членів сім'ї знаходяться в Києві, хтось інший в інших регіонах або за кордоном. Тому їм треба доволі довгий час для прийняття рішення. А, тому тут на перший план виходить оперативність, скажімо так, спілкування всередині сім'ї, наскільки швидко вони дають фідбек ріелтору для того, щоб купити найцікавішу квартиру в їхньому житті. А ще також одним трендом у нас є те, що дуже популярними стають дво-трикімнатні квартири в новобудовах. В основному, звичайно, їх купують з ремонтами, а, тому що люди е, не мають вільних коштів на ремонти, по-перше, а по-друге, вони е, не можуть знайти бригад ремонтних. Тобто тут зараз велика боротьба. Наприклад, взимку взагалі квартири без ремонту, ну, традиційно продавати, продавати було значно складніше. А, але е, ми бачимо, що на весну тренд точно зміниться, а, точно зміниться тренд з е, передмістям. А, тобто, скажімо, є певні такі перегріті сегменти, е, ну, умовно, перегріті по, по цінам, де дуже активно купували єоселю. А, тобто ці сегменти, вони, а, скажімо так, е, зараз будуть мати менший попит, але інші передмістя, там, скажімо, такі як там Ірпінь, Буча, сторона Чабанів, тобто вони будуть більш в тренді, тому що там, умовно кажучи, ціни на п'ятнадцять-двадцять відсотків вигідніші, аніж в інших передмістях. А тобто ми очікуємо ріст по цінам дванадцять, приблизно вісімнадцять відсотків по різним адміністративним районам і е, локаціям. Чому? Тому що е, дійсно вільних коштів людей е, ну, вистачає, а проте вони дуже ретельно вибирають нерухомість. Є люди, яких е, цікавить в першу чергу безпека, тобто це безпека району, е, навколишнє середовище, яке оточує їхню локацію проживання. Тобто це, відповідно, йдуть садочки, школи, доступність, можливість попасти туди. А, всі зараз стикаються з тим, що дуже багато є, ну, там, двоє-троє дітей в сім'ї, і, відповідно, дуже складно організувати а, побут дітей. Тобто, в першу чергу, вони звертають на, на оці моменти е, свою увагу. Звичайно, парки, а, закриті території для нових комплексів і підземні паркінги зараз стають дуже в тренді. Знову ж таки, цей тренд продовжується з минулого року, тому що а, шахеди і інші моменти, вони все ж таки спонукають до безпеки а, тієї вашої нерухомості, яка у вас ще залишилася.